Доброго дня, вітаємо телеглядачів Чорноморської телерадіокомпанії і а, компанії «Соціальна країна». Доброго дня, у студії Костянтин Крупський. А, нагадаю, що сьомого листопада у Києві презентували книжку «Євромайдан. Історія, що твориться». А, книжку видавала видавництво «Основи». А у нас у студії директор видавництва «Основи» Дана Павличко. Доброго дня.
Добрий день.
І а, завжди, ну зараз в Україні, якщо директор видавництва, а, повинен бути такий чолов'яга, а, кілограм на сто двадцять, а, він має бути заслуженим майстром мистецтв України. А тут несподівано така чарівна дівчина. Як взагалі можна стати м, директором видавництва сучасного українського?
Ну, мені здається, що е, дуже часто навіть в Україні можна зустріти жінок і молодих жінок, які очолюють компанії в сфері там, е, металургії навіть, або ще чогось, тому тут нічого дивовижного немає.
Угу.
Але мені так пощастило, що я успадкувала видавництво і вже чотири роки займаюся цією сферою.
Кажуть, в Україні весь час видавництва бідкаються проблеми з українською книжкою, не дають їй жити, її не читають, її важко купувати, її важко видавати. Все-все-все важко в видавничій справі. Чи так, чи ні?
Дуже важко в видавничій справі, бо у нас дуже бідна країна, у людей немає грошей, їм дуже складно купувати книжки. І люди стали менше читати насправді. За останні п'ятнадцять років люди частіше звертаються у інтернет, безплатно скачують книжки, і їх якби не можна звинувачувати. Тому у нас така ситуація, де треба боротися за кожного клієнта і навпаки треба весь час працювати над тим, щоб робити читання модним, цікавим, а книжки повинні бути привабливими та потрібними українському читачу.
Але е, у вас, ну, замовлення ж є у видавництва?
Звісно, у нас є замовлення, у нас дуже багато цікавих проєктів на рік, на півтора роки наперед, і у нас справи досить непогано, але це дуже складно порівняти якби об'єми українських видавництв, мої об'єми з видавництвами в тій ж самій Естонії або Польщі.
Угу. Тобто там більше купують і читають книжок?
Звісно, звісно.
А, ну, все одно у вас замовлень на рік, на півтора наперед.
Так.
Тобто видавник, він може бути таким балованим, так? Він вже обирає, що видавати, кому видавати, як видавати і скільки.
Баловані ми В тому плані, що ми вибираємо книжки, які є нашим напрямком. Тобто ми зараз розуміємо, що ми хочемо видавати, які книжки. Ми займаємося книжками, які цікаві з точки зору дизайну, які потрібні Україні. Тому, звісно, ми все підряд друкувати не можемо, і це неправильно, тому що у нас є свій напрямок, як і у інших видавництв. Вони здебільшого добрі видавництва в Україні, вони працюють за напрямком.
І одна з, з таких книжок, яку ви видали, видали нещодавно, це «Євромайдан. Історія, що твориться».
Саме так, і е, насправді я не є єдиний видавець у цьому проєкті. Цю книжку видавництво «Основи» видало разом з агенцією «Арт-менеджмент» з Володимиром Кадигробом і Катериною Тейлор. Над книжкою ми працювали десь рік, і ми його презентували «Євромайдан History in the Making» в п'ятницю, сьомого листопада.
Угу.
Книжка двомовна, українською і англійською мовою. Це дуже великий, красивий альбом. Там десь близько двохсот фотографій, сорок сім українських фотографів представлені в цій книжці, але також це і документальне видання, яке досить лаконічно, але глибоко досліджує, що таке Майдан, чим був Майдан, тому читач, як і український, так і іноземний, може прочитати статтю Грицака або Тараса Лютого і зрозуміти, якби, що відбувалось в ті місяці минулого року.
А це повинен бути для видавництва, я так розумію, бізнес-проект вдалий. Тобто книжку повинно...
Це не є бізнес, це не є комерційний проєкт, це не благодійний проєкт, але проєкт не прибутковий.
Угу.
Тобто всі е, кошти, ми шукали кошти, ми збирали кошти, підключали меценатів. Ми дуже вдячні Ощадбанку, який підтримав цей проєкт. І е, книжка буде продаватись за ціною собівартості, і всі кошти ми будемо збирати на те, щоб додруковувати наступні тиражі.
А скільки взагалі а, тираж буде? Або він буде додруковуватися, ну, там, як буде?
Тираж п'ять тисяч.
І, і все.
Поки що так.
А де можна буде побачити і купити цю книгу?
Книжку можна буде замовити у видавництві «Основи» в місті Києві, а також у всіх головних магазинах України, в книгарні «Є», в Читай-городі. Можна також замовити її на Якабу в інтернеті, та також шукайте цю книжку у магазинах маленьких по всій Україні.
А, а, українська книга, що заважає а, їй а, бути, існувати, розвиватися, продаватися? А, тому що навіть зараз все одно проходять акції на підтримку української мови, на підтримку української там літератури, книги. А, Тобто і зараз щось заважає їй?
Зараз їй заважає усе. Тобто ми живемо в злиденній країні, в злиденній економіці, де у людей фізично немає коштів витрачати сто, двісті, триста гривень на книжки. Тобто це непідйомні гроші. Також українська книжка конкурує з російською книжкою. У Росії величезні тиражі, у них це дуже розвинений бізнес книговидавництва, і вони можуть робити собівартість будь-якої книжки набагато нижчою, ніж в Україні, просто по причині тиражів. Uh-huh. Тому завжди ми конкуруємо з росіянами, а російські книжки у нас на ринку, на жаль, присутні без проблем. І я не кажу, що треба забороняти ввозити російські книжки, я не думаю, що це вирішить цю ситуацію, але однозначно держава повинна брати участь у підтримці українського книговидання.
Я розумію, що нема а, ну, такого дефіциту а, української книги. У вас замовлень на рік наперед, ви видаєте, і це кудись іде. Це ж не йде там?
Ви знаєте, це такі маленькі, це тисячі.
Угу.
Ми можемо поїхати в будь-яку сусідню країну, і це десятки тисяч, сотні тисяч книжок. Тобто наші тиражі – це смішно в порівнянні з тим, що відбувається у найменшій сусідній країні.
Є якась пропозиція, як змінити ситуацію для того, щоб видавництвам легше жилося і читачі витрачали на українську книгу, може, менше, а може, нехай більше, але з задоволенням?
Ви знаєте, це комплексна проблема. По-перше, наступного року, в дві тисячі п'ятнадцятому році, припиняється е, звільнення від податку для українських е, видавництв. І якщо знову в парламенті не буде законопроекту про те, що ми звільняємося від податку, це нівелює повністю всю сферу українських видавництв.
Угу.
Але крім звільнення від оподаткування, держава повинна заохочувати різними ринковими програмами українських видавництв до діяльності, до виживання.
А що це може бути за програми? Ну, наприклад, якщо взяти сусідню Польщу або Естонію.
Ну, ви знаєте, у нас зараз є програма, наприклад, «Українська книга», але вона дуже непрозора і вона, на мою думку, є корумпована і неефективна.
Угу.
І вона діє е, тим чином, що е, держава дає гроші українському видавництву на видання книжки, книжки тої чи іншої.
Угу.
Я вважаю, що треба якраз впроваджувати ініціативи, як в тій ж самій Польщі або в будь-якій іншій країні, де, наприклад, держава прозоро викупає готові книжки або ж дає гроші бібліотекам, які в свою чергу викупають книжки у видавництв.
А ви якісь кроки робите для того, щоб, ну, насправді і в п'ятнадцятому році продовжили цей такий податковий, ну, канікули, можна їх так сказати, безстрокові, можливо.
Так.
Ви з кимось спілкуєтесь?
Більшість видавців займаються цим питанням, вони намагаються лобіювати е, владу для того, щоб якби ці канікули продовжити.
А зараз над чим працює видавництво, що будете видавати, а коли наступна презентація?
У нас дуже багато проєктів на наступний рік. Ми будемо видавати Коран українською мовою в перекладі Михайла Якубовича. Ми видаємо дві книжки із шкільної програми. Це «Гоголь. Вечора на хуторі близ Диканьки» з ілюстраціями відомого українського художника Іллі Ісупова. Також ми будемо видавати збірку розстріляного відродження малої прози і поезії з ілюстраціями Сергія Майдукова. І у нас дуже є успішна книжка, яку я робила разом з Анією Копиловою «Awesome Ukraine», це такий путівник англійською мовою, путівник Україною. Ми зараз видаємо «Awesome Київ», присвячений Києву. Тобто, uh-huh. І до книжкового арсеналу у нас дуже є важливі проекти. Це альбом Олександра Ройтбурда і видання, теж це таке дослідження і мистецький каталог, мистецький альбом, присвячений українському нонконформізму, мистецтву шістдесятих років.
А путівник Києвом, це буде, я розумію, так, англомовний, так?
Так.
А, і е, зараз ми чуємо про те, що е, не дуже до нас їздять туристи англомовні, там якісь там хтось все одно...
Хтось їздить. Ще хтось їздить, приїжджає. У нас компанії і люди люблять дарувати книжки, коли вони їздять за кордон. Це прекрасний подарунок, можливо, навіть краще, ніж пляшка горілки. Тому це досить, досить популярна книжка.
Що може бути краще, ніж пляшка горілки?
Книжка «Мистецтво Основи».
Книга від видавництва «Основи». Можна взяти і зробити такий рекламний ролик. Я, я думаю, так.
Мені теж так здається.
А історична тематика якось буде у вас розвиватися, розширюватися і як?
У нас є дуже успішне видання «Історія Європи» Нормана Дейвіса, але історичне видання ми розширюємо, от, наприклад, виданням, мистецьким виданням про нонконформізм. Досі не було такого серйозного дослідження у цій сфері. І крім, звісно, ілюстрацій, зображень, творів того періоду, буде дослідження, будуть статті про культуру, архітектуру, музику, моду шістдесятих років в Україні.
А ви беретесь за невідомих авторів? Можете їх шукати, відкривати, підписувати з ними там якісь контракти для того, щоб, можливо, це вибухнуло і видавництво на цьому заробить кошти?
На жаль, зараз така складна ситуація в країні, що брати на себе ризик праці з невідомим автором ми цього не можемо робити. Тобто я особисто цього не роблю поки що. Сподіваюся, що в майбутньому, звісно, видавництва повинні відкривати нові імена, і сподіваюся, що видавництво «Основи» теж будуть цим займатися.
А, а, окрім е, книги «Євромайдан», будуть якісь е, книги найближчим часом, які там патріотичні, е, які підтримують людей, які е, там, ну, повинні вийти, ви вважаєте, і вони вийдуть за вашої підтримки у вашому видавництві?
Мені здається, всі наші книжки патріотичні, бо ми видаємо літературу, яка потрібна Україні, ми видаємо е, дитячу літературу в дуже цікавому художньому оформленні, бо ми вважаємо, що треба знаходити ті книжки, які цікаві українському читачу, але так само мають інтелектуальну глибину, і це просто не є комерційна макулатура.
А ви видаєте книжки для шкільної програми, так? Навіть ви називали дві книжки, це «Розстріляне відродження» і іншу назву я просто прослухав і пропустив.
Так. Гоголь, «Вечора на хуторі близ Диканьки».
Вечора на ку- А як можна заробити видавництву, якщо воно видає книжки для шкільної програми? Там, ну, повинні там мінімальні кошти, ви ж це для школи робите?
Так. А чому мінімальні кошти? Ми дуже робимо дороге видання, тому що ми підключаємо ілюстраторів, ми, е, тобто це кольорове видання в гарному оформленні, з гарним папером. Тобто це повинно бути задоволення мати таку книжку, тримати в руках, а не просто мати хрестоматію, до якої ми звикли.
Угу.
Я пам'ятаю, в школі у нас були такі досить жахливі книжки, які видаються Міністерством освіти.
До... А я, мабуть, неправильно зрозумів. Тобто це книжка буде розповсюджуватися не через школи, а просто у магазинах, коли вона входить просто в шкільну програму.
Так, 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 вона просто входить в шкільну програму.
А до Нового року казки якісь, які можна було подарувати, це, це і є, так?
«Вечора на хуторі близ Диканьки» Гоголя з ілюстраціями Іллі Ісупова будуть виходити саме до Нового року.
А як ви думаєте, як можна боротися взагалі з російськими книжками, з контрабандою російських книжок? Як можна все-таки відродити там українську книгу?
Це комплексна задача, і ми в першу чергу повинні не забороняти, тому що ми не маємо механізмів контролю контрабанди. Тобто ми це прекрасно всі розуміємо, це просто популізм, заборона російських книжок і не більше.
Угу.
Але в першу чергу держава повинна ринковими механізмами підтримувати українську сферу. Тільки якщо ми будемо робити українські книжки, якби українське видання цікавіше, краще, більш доступне, таким чином ми вже зможемо боротися з російськими книжками.
Чотири роки ви очолюєте видавництво «Основи». Чотири роки, як ви бачите, ви вгору йдете, або все важче і важче працювати, і замовлень там менше, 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 і ви навіть вже не знаєте, що там буде у сімнадцятому, вісімнадцятому роках?
Зараз я бачу виключно позитивну динаміку після Євромайдану, тобто незважаючи на війну, незважаючи на курс, який дуже впливає на, на, на роботу, на бізнес. Мені здається, що е, Є позитивна динаміка, і я тільки бачу розвиток і розширення видавництва.
Мгм. А є якісь відомі ілюстратори, ну, наприклад, там для дитячих книжок, з якими ви з задоволенням працюєте і весь час там запрошуєте їх?
Відомі ні, ми працюємо з ілюстраторами, які невідомі, тому що нам, нам цікаво розвивати нову естетику, свою естетику, не подібну на ілюстраторів інших видавництв.
Мгм.
Але ми працюємо над Гоголем з, Іль, з Іллею Ісуповим. Він не ілюстратор, він і ілюстратор, і художник. І в нього був досвід ілюстрації книжок з російськими видавництвами, але в Україні це такий перший досвід, де він працює з видавництвом. Але це такий один із найвідоміших українських художників.
А, дивіться, як дивно, ви не берете невідомих авторів, але з задоволенням берете невідомих ілюстраторів.
Розумієте, автор і ілюстратор – це трошки різна ситуація, тому що ми все одно беремо твір, який, який є відомий.
Мгм.
Тобто ми працюємо з українськими бестселерами. Наприклад, ми проілюстрували «Лісову пісню» Лесі Українки, але над цим виданням ми працювали з невідомим ілюстратором Поліною Дорошенко.
Мгм.
Але на нашу думку, ми це разом з колегою Анією Копиловою робили, ми, ми коли побачили ілюстрації Поліни Дорошенко, ми зрозуміли, що це буде дуже успішно і що саме цього не вистачає в Україні.
Мгм. А є міжнародний каталог, куди, напевно, гарно, якщо ваша книжка з вашого видавництва потрапить, так?
Так.
А міжнародний каталог «Білі руки».
Так.
І одна з книжок туди потрапила.
Так. Попала.
А це успіх, ви вважаєте?
Це успіх, так, так.
Успіх. І е, звертаються до вас з інших країн, наприклад, давайте Основи видадуть в Україні ось таку-таку книжку. Тобто є міжнародні якісь проекти.
На жаль, ні, але я сподіваюся, що це також буде. Тобто це, це моя мета, коли сюди будуть звертатися в Україну, не лише до мене, але й до інших видавництв і ілюстраторів, і з ними будуть працювати. Наприклад, ілюстратор Сергій Майдуков, з яким ми робимо видання «Розстріляного відродження», він працює виключно на західний ринок. Тобто його клієнти в Великобританії, Європі, в Північній Америці, і це він працює з Есквайром, але вперше він працює з видавництвом, хоч він ілюстратор, але в Україні він невідомий.
Мгм. Мгм. А як взагалі потрапити в міжнародний каталог? Це більш прозора організація, ніж програма «Українська книга»?
Ну, все на Заході більш прозоро, ніж у нас, це по-перше. А по-друге, у них є можливість направити до них свої книжки, і вони відбирають книжки. Розумієте, видно, що програма прозора, просто коли ти свою книжку можеш поставити поряд з іншими книжками, і ти розумієш, що це все на одному рівні.
Мгм.
Мені здається, що їхній відбір говорить сам за себе.
А як оці-, як оцінювати книгу? Мені здається, книгу може оцінювати читач. Ми бачимо, одна книга видавництва «Основи» «Вечора на хуторі близ Диканьки», а інша видавництва Я не знаю, там какого-нибудь російського видавництва, які там?
Угу. Ну, у них багато прекрасних видавництв є. Так.
Да, видавництво. І якщо більш беруть основи, я розумію, що це вдала книжка, так?
Розумієте, є книжки комерційні, класні, а є книжки як витвір мистецтва. І, звичайно, наша лісова пісня, вона комерційно успішна, але вона трошки дивна. Там дуже такі складні для декого ілюстрації, може, трошки темні, якісь такі філософські.
Угу.
І саме оцю мистецьку складову, філософську, і можуть оцінити дуже часто за кордоном професіонали, які займ-, працюють в сфері ілюстрації і книговидання.
Ви не боїтеся, що професіонали оцінять, а читачі ні? Більш щось філософське таке?
Ми не боїмося, бо лісову пісню купують і старі, і малі, і комусь подобається, комусь ні, але ми маємо свого читача, свою нішу, і наші читачі якраз шукають ті книжки, які робимо ми, а ми робимо книжки для себе.
Угу. А яку книжку ви порадите а, прочитати телеглядачу, який запросто може завантажити цю книжку в інтернеті? Але обов'язково треба почитати, тому що вона від корки до корки, як то кажуть, і цікава, і...
На жаль, чи на щастя, наші книжки, якщо і є в інтернеті, то це не є за нашим бажанням, а це якби піратство, і вони там знаходяться безплатно, їх можна там скачати, ми з цим боротися не можемо.
Угу.
Тому, в принципі, якби мені складно радити безплатно скачувати свої книжки, які я туди...
Я неправильно поставив запитання.
Так.
Що ви порадите насправді купити і прочитати живу книгу із паперу, замість того, щоб завантажити будь-яку іншу книгу з інтернету?
Так.
Тобто взяти і купити.
Ну, ви знаєте, так як нещодавно вийшла книжка «Євромайдан History in the Making», і ми над нею працювали майже рік, і зараз буде річниця події минулого року, і до неї війшло просто величезна кількість фантастичних фотографій.
Угу.
Я рекомендую читачам саме цю книжку.
А ви казали про те, що у вас буде, планується вихід Корану українською мовою, є перекладач.
Саме так.
Це може бути такий напрямок, ви будете видавати таку релігійну літературу?
Ви знаєте, це було прекрасно, і я теж про це думаю і сподіваюся, що так і буде, тому що якби важливі релігійні твори, вони потрібні, вони дуже потрібні українському читачу, українським науковцям, а також вони потрібні українському споживачу в гарному дизайні, як подарункові видання.
Угу.
Тому, звісно, після Корану ми плануємо працювати в цьому напрямку.
А чому саме з Корану розпочали?
Ми почали контактувати з Михайлом Якубовичем, який вийшов на видавництво «Основи», і от уже десь півтора роки ми працюємо над цим виданням. Його прийшлось трошки відкласти через Євромайдан, через революцію, і активно готуємо його до виходу в грудні.
Угу. А, а треба взагалі ну, якийсь дозвіл мати від, не знаю, там, ісламської діаспори або там щось, щоб друкувати, ну, Коран взагалі?
Дозвіл мати не треба, але Михайло Якубович уже видав Коран в Саудівській Аравії, але ця книжка там існує виключно для потреб наукових. В Саудівській Аравії Інститут вивчення Корану видає Коран на всіх мовах світу. І е, український Коран у нас вийде в новій редакції Михайла Якубовича.
А як вивчається взагалі, от, є попит на такі книжки, а зараз є попит на такі книжки.
Угу.
А як вивчити і попасти в ту саму струю для того, щоб книжку видали там рік, да, здається, треба для того, щоб попрацювати гарно над книгою, і її розкуплять. Цю видали, її розкуплять. Як попит ви вивчаєте?
Вивчаємо попит по е, досвіду минулому, вивчаємо попит, е, просто зважаючи на якісь тенденції, на запити у суспільстві, і саме по цьому можна зрозуміти, це буде цікаво. Тобто зараз я розумію, що у суспільства є запит на український продукт. Тобто українці не хочуть книжку, яка є копією чогось, або українцям не потрібна книжка, яка вже була видана в Росії. Вони хочуть щось, що саме створене тут і актуальне саме для нашого ринку.
Що відрізняє ваші книжки, коли ми заходимо в книжковий магазин і ми відразу бачимо, це Основи, це інше видання, це інше видання, це інше. Які от, як відрізнити вашу книгу?
Угу. Ну, деякі наші книжки, вони, може, трошки дивні, вони мають якусь специфічну естетику. Е, от багато людей кажуть, що вони просто дивні. І це правильно. Тобто мені це подобається, мені хочеться робити книжки, які е, і естетично привабливі, і дуже гарні з точки зору дизайну, але вони повинні якось відрізнятися, бути трошки більш філософськими. Тому у нас така якби своєрідна естетика.
Ви думаєте, є майбутнє в українській, у українській книжці і взагалі у книжці на папері? Чи все-таки все потім перейде на щось електронне?
Ніколи все не перейде ні на що електронне. Дитячі книжки завжди, наприклад, будуть друкуватися, і дуже важливо батькам вчити дітей читати саме книжки і привчати до любові, до читання, і це можна робити лише з книжкою, не з айпадом, не з айфоном. І дуже багато людей просто люблять читати саме друковані книжки, а книжки з, з мистецтва або такі видання, наприклад, як Євромайдан, History in the Making, це щось, що просто приємно тримати в руках і гортати.
Дана Павличко, директор видавництва «Основи», була в нас у студії. Дякуємо вам. Нехай українська книжка живе і, і, і надалі.
Дякую.
І у вас будуть цікаві проекти. Та що там на рік наперед? На, на десять.
На десять.
На десять відразу.
Дякую.
До телеглядачів на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії, на телеканалі «Соціальна країна» ми обов'язково ще повернемось.